Добрий день, діти! Сьогодні вивчаємо букву Ї, звукобуквений аналіз, поширення речення за питаннями. Каже білочки їжак. Прочитаємо вірш Петро Сорока, який нам написав. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Уважні, розумні, організовані, кмітливі діти в нашому класі. Робота над ребусами. Давайте розгадаємо ребуси. Перший. Міркуємо. Так, це буде білочка. Дивіться, біг. Прибираємо останню букву, залишається бі. І у е, слові бочка поміняємо першу букву на букву Л. Вийде лочка. Якщо ми з'єднаємо частини слів, виходить у нас слово білочка. І друге слово у нас їжак. Ї, жа, жаба. Прибираємо дві останні букви у слові жаба. Залишається жа і буква К у нас є їжак. Так, що, діти, ви знаєте взагалі про їжаків? Колючки, так? У них їжак має дуже багато колючок. Колючки має. Це тваринка, хижа тваринка. Чому хижа? Бо вона їсть дрібних гризунів, дрібних, ще за себе дрібніших тваринок їсть. Тому він хижак, він малий. І також полюбляє смакувати яблучком. Повторимо все сьогодні, діти, що знаємо про букву Ї. Будемо поширювати речення за питаннями. І прочитаємо цікавий вірш. Вивчення нового матеріалу починаємо з роботи над віршем Петро Сорока. Каже білочки їжак, як ти можеш жити так?
Та ж на спиночці твоїй жодної колючки, а в гущі лісовій ходять всякі злючки. Білка хмикнула: пусте, що гладенька спинка, бережуть мене проте і сосна, й ялинка. Дуже гарний віршик написав нам Петро Сорока. Давайте, діти, поміркуємо, чому у білочки немає колючок, як ви думаєте? І прочитай виділене слово, яка буква позначає два звуки. Буква, слово їжак, буква Ї позначає у нас два звуки Й, А. Ну, а чому у білочки немає колючок, зупинили відео і дали мені відповідь. Чому ж так? Зробимо аналіз вірша за технологією Ромашка Блума. Зупинили відео і даємо відповіді на запитання. Що береже білочку? Чому їжак вважає голки потрібними? Як сосни і ялини захищають білку? Чи надійний цей захист? Чи зручно було в білочки з колючками? Наскільки я розумію, їжачок переживав за білку? Так, зупиняємо, ще раз повторюю відповіді, відео і даємо відповіді на запитання з Ромашки Блума. Дуже цікаво почути ваші відповіді, ваші міркування. Рухлива вправа. Виконаємо вправу два. Запишемо слова з буквою Ї. Визнач звуки, які позначає буква Ї. Мій, мої, твій, твої, вія, вії, лілія, лілії, лінія, лінії. Запишемо вправа два. Діти, зверніть увагу, як ми будемо працювати. Ми запишемо з вами тільки слова, які мають букву Ї. Мій, твої, вії, лілії, лінія. Які два звуки позначає буква Ї в цих словах? Так, це буква Й, І. Зупинили відео і записали ці п'ять слів.
Утворимо речення з вправи три. У нас є дуже багато слів допоміжних і є зразок. Колюче їжаченя з'їло слимака. Дивимося, колюче, стрілочками їжаченя з'їло стрілочка слимака. Ну, можна ще інші варіанти. Колючий їжак їсть жука. Зупинили відео і записали ці два речення у зошит. Ще два речення. Колюча їжачиха з'їла равлика та останнє колючі їжаки їдять черв'яка ви запишете самостійно у домашній роботі. Продовжуємо роботу з підручником. Вправа чотири редагуємо. Їжак і жаба допомагають садівнику поїдати комах. З цього речення щось смішне виходить, що садівник також їсть комахи і йому допомагають їжак і жаба. Давайте все-таки зробимо, побудуємо правильне речення. Їжак і жаба допомагають садівнику, кома, вони поїдають комах. Е, їжак і жаба полюбляють комах. Давайте зробимо вправу кола Ейлера і визначимо, що ж відмінне і що спільне. Ну, спільне це у них поїдають комах, а відмінне жаба живе у воді, їжак у лісі, жаба має луску, а їжачок має голочки. Так, і ще що. Міркуємо, зупиняємо відео і додаємо відмінне і спільне. Робота з підручником вправа п'ять. Запиши речення на вибір. Перше. Пояснюється, чому їжак не робить запаси на зиму. І друге, описується поведінка їжачка восени. Вправу виконаємо, діти, усно. Так, давайте виберемо речення, де пояснюється, чому їжак не робить запаси на зиму. Спочатку прочитаємо текст. Восени їжачок носить на своїх голках листя, а не їжу. Їжак не запасає їжу на зиму. Узимку він не їсть, а спить. Тому і готує звірятко тепле гніздо для зимівлі. Це, діти, вже ми знаємо. Тому ми е, Дуже швидко виберемо речення, де пояснюється, чому їжак не робить запаси на зиму. Тому що їжак спить. Узимку він не їсть, а спить. Описується поведінка їжачка восени. Восени їжачок носить на своїх голках листя, а не їжу. Зупинили відео і самостійно розібралися ще раз і прочитали речення. Склади речення з запитанням. Коли, де, хто, що робить, що. І е, будемо давати відповідь. Коли? Восени, де, в садку, хто, їжачок, що робить? Робить, що? Кубельце. Запишемо вправа п'ять і речення, яке ми утворили, запишіть, діти, у зошит. Підсумок уроку, вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізнались? Чого навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то в чому саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжте речення. Тепер я знаю, що. Зупинили відео і дали інтерв'ю. Обрали відповідну цеглинку Лего. До побачення!